Усім доброго дня! В ремонті iPhone 8 Plus з дефектом не телефонує, мережа недоступна, прошивки модему немає і на картку не реагує. Розбираю телефон, потрібно дістатись до плати, оскільки це типовий для 8 Plus дефект, і для його вирішення треба перевірити мікросхему модема або його контролер живлення. Тут Apple сильно накосячила. Дістаємо плату і дивимось під мікроскопом. Ось це сам модем, а це контролер. І судячи з показників опору на конденсаторах навколо нього, тут є обриви. Отже, треба зняти мікросхему і відновити п'ятаки або замінити мікросхему. Зачищаю п'ятаки і перевіряю контакти. Усі доріжки цілі, деякі я підсилив перемичками, а значить, міняємо мікросхему на зняту з донора. Після того, як мікросхема сіла, вичищаю все навколо і перевіряю показники мультиметром. Все добре, а отже збираю телефон і перевіряю всі функції. Прошивка модему є, картку бачить, смс прийшла, і мережа з'явилась. Телефон працює і відправляється до свого господаря. Посилання на магазин Apple техніки та сервісний центр є в описі під відео. Будемо раді вас бачити. Усім дякую за увагу і до нових зустрічей. Бувайте!